Вправа тисяча триста п'ять. Спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Ми бачимо, що тут доволі громіздке. У нас є три вирази в дужках. Спочатку розкриємо дужки, а потім будемо зводити подібні доданки. Ну що ж, перші дужки у нас множаться на чотири. Ну що ж, кожен з цих доданків потрібно помножити на чотири. Від зміни множників у нас добуток не зміниться, то давайте запишемо це, що дорівнює. Спочатку ми чотири помножимо на мінус одну цілу вісім десятих а. Так, потім додати чотири ми помножимо на дві цілих п'ять десятих б. Гаразд. Є. Далі запишемо додати. Тут записано відняти три. Це додати мінус три. Тобто нам мінус три зараз потрібно помножити на кожен з доданків у дужках. Переносимо плюс. То записуємо мінус три. Множимо спочатку на три цілих дві десятих а, потім додати мінус три, знов множимо на нуль цілих дев'ять десятих б і мінус три множимо. Так? Тут відняти два, це додати мінус два. Коли ми тут написали плюс, то пишемо помножити на мінус два. Все, ці дужки ми розписали добуток. Ну, а зараз розкриваємо дужки, перед ними знак мінус. То тоді міняємо знак на протилежний. Тут було дві цілих вісім десятих, стане мінус дві цілих вісім десятих. Запишемо його додати мінус дві цілих вісім десятих а. Так? Тут було мінус сім, перед дужками мінус стане плюс сім. Записуємо плюс сім. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз будемо виконувати множення. чотири, що множиться на мінус одну цілу вісім десятих, добуток буде від'ємний, тому що один із множників від'ємний. Пишемо мінус. Давайте чотири помножимо на вісімнадцять. чотири помножити на десять – це сорок. чотири на вісім – це тридцять два. Разом буде сорок плюс тридцять два – сімдесят два. Тут є один знак після коми, то записуємо сім цілих дві десятих а. Тобто це буде дорівнювати мінус сім цілих дві десятих а. Далі додати, пишемо плюс. Тепер чотири множимо на дві цілих п'ять десятих. чотири помножити на двадцять п'ять – це сто. А тут є один знак після коми, відкидуємо нуль, то це буде десять б. Далі додати. Переносимо, додати.
Ну а зараз знаходимо добуток мінус три, що множиться на три цілих дві десятих а. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. три, що множиться на три, це буде дев'ять цілих. Так, три, що множиться на дві десятих, це буде шість десятих. Отже, мінус дев'ять цілих шість десятих записуємо а. Так, додати. Тепер мінус три множимо на нуль цілих дев'ять десятих b. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. три, що множиться на дев'ять, це двадцять сім. Тут є один знак після коми, то це буде мінус дві цілих сім десятих b. Є. Додати. Ну, а тепер знаходимо добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім, він дорівнює добутку модулів. три, що множиться на два, це буде шість. Так, додати. Ну і переписуємо тут без змін дві цілих вісім десятих мінус дві цілих вісім десятих а. Так, і додати сім. І це дорівнює. Ну а зараз групуємо подібні доданки. Групуємо з А все, що пов'язано. Спочатку пишемо мінус сім цілих дві десятих а. Додати. Шукаємо доданки з А. У нас є мінус дев'ять цілих шість десятих А. Додати. І, і ще в нас є один доданок мінус дві цілих вісім десятих А. Так. Все, більше доданків з А немає. Так, закриваємо дужки. Додати. Тепер групуємо подібні доданки з Б. Плюс. Записуємо десять б. Додати. У нас тут залишилося тільки мінус дві цілих сім десятих b. Так, закриваємо дужки. Додати. Ну і числа залишились у нас шість, додати сім. Є. І це дорівнює. Так, в перших дужках у нас повторюється множник А, виносимо його за дужки. То у дужках у нас залишиться мінус сім цілих дві десятих. Додати. Тоді пишемо мінус дев'ять цілих шість десятих. Додати. І тут ще залишається мінус дві цілих вісім десятих. Так. Додати. В других дужках виносимо за дужки b. То у нас залишається b, а у дужках буде десять. Додати мінус дві цілих сім десятих. Додати. Переносимо.
шість додати сім – це буде тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, як знайти суму. Сума, у нас всі доданки від'ємні, то сума буде додатня, і вона дорівнює сумі модулів лише знаком мінус. Так, сума буде від'ємна, то ми пишемо А, що множиться, а в дужках буде мінус. А зараз знаходимо суму модулів. Я запишу так, сім цілих дві десятих, спочатку запишу додати дві цілих вісім десятих. Це просто, простіше додати. А потім ще запишу додати дев'ять цілих шість десятих. Є. Тепер додати B та модуль додатнього числа у нас більший, сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів. Це буде десять відняти дві цілих сім десятих. Так? Ну і додати тринадцять залишається. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках знаходимо, чому дорівнює вираз. Це буде А, що множиться на мінус сім цілих дві десятих плюс дві цілих вісім десятих. Сума дробової частини це буде дві десятих, вісім десятих, десять десятих або одиниця. сім плюс два це дев'ять, плюс один це десять. Отже, це буде мінус, а у дужках тоді буде десять, додати залишається дев'ять цілих шість десятих. Так, додати B, переносимо, що множиться. десять відняти дві цілих сім десятих, десять відняти два це буде вісім, відняти нуль цілих сім десятих це буде сім цілих три десятих. Так, ну і додати тринадцять. Це дорівнює. Ну що ж, А, що множиться, тоді записуємо мінус. десять додати дев'ять цілих шість десятих, це буде дев'ятнадцять цілих шість десятих. Є. І додати. Так, b, що множиться на сім цілих три десятих, це буде сім цілих три десятих b. Ну і додати тринадцять. І це дорівнює. А, що множиться на мінус дев'ятнадцять цілих шість десятих, це буде мінус дев'ятнадцять цілих шість десятих а. Записуємо додати сім цілих три десятих b і додати тринадцять. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до складнішого, до другого завдання. Перед першими дужками бачимо множник дві третіх, а перед другими дужками відняти дві цілих одну третю. Ну що ж, будемо множити кожен з доданків у дужках на відповідні множники, але будемо все записувати у вигляді суми. Окрім того, запишемо десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює.
Тоді пишемо дві третіх, що множиться на одну цілу вісім десятих, запишемо як одна ціла вісім десятих, одна ціла вісім десятих. Є. Далі запишемо додати. Відняти одну цілу одну четверту m, це додати мінус одну цілу одну четверту m. Тому ми записуємо дві третіх, що множиться на мінус одну цілу одну четверту m. Є. Далі відняти дві цілих одну третю, це додати мінус дві цілих одна третя, що множиться на весь цей вираз. То я можу записати додати. І тепер множити не дві цілих одну третю, а мінус дві цілих одну третю. Ми множимо спочатку на одну цілу дві десятих, записуємо у вигляді мішаного числа одна ціла дві десятих. Так. Додати. Ну і зараз знову мінус дві цілу, мінус дві цілих одна третя. Множимо. Відняти п'ять чотирнадцятих m, це додати мінус п'ять чотирнадцятих m. То ми множимо на мінус п'ять чотирнадцятих m. Є, і це дорівнює. Гаразд. Тепер залишилося знайти добуток. Нагадую, що нам потрібно тепер всі мішані числа перетворити у звичайні дроби. Але перед тим давайте скорочувати там, де десятковий дріб ми записували вісім десятих, скорочуємо чисельник і знаменник на два. Це в нас буде тоді чотири. вісім, що ділиться на два, а десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Далі і дві десятих скорочуємо також на два і чисельник і знаменник. два, що ділиться на два, це буде один. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, давайте записувати зараз все в вигляді звичайних дробів. Отже, у нас буде дві третіх, що множиться. один помножити на п'ять це буде п'ять, плюс чотири це дев'ять, що множиться на дев'ять п'ятих. Далі додати дві третіх, що множиться. один помножити на чотири це чотири, плюс один це п'ять, то буде мінус п'ять четвертих m. Є. Далі додати. Тепер у дужках пишемо мінус. два помножити на три це шість, плюс один це сім, мінус сім третіх, що множиться. один помножити на п'ять це п'ять, плюс один це шість, що множиться на шість п'ятих. Є. Додати.
Тепер, ну що ж, тут у нас обидва множники від'ємні, з цим ми потім розберемося. Мінус записуємо тоді спочатку два помножити на три – це шість, плюс один – це сім, мінус сім третіх, що множиться. Тепер у дужках записуємо мінус, залишається п'ять чотирнадцятих m. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Зараз будемо знаходити уже суму. Тут у нас всі множники додатні. У першому добутку то записуємо як два, що множиться на дев'ять у чисельнику, а в знаменнику три, що множиться на п'ять. Додати. Другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, він дорівнює добутку модулів. Це буде два, що множиться на п'ять у чисельнику, а в знаменнику три, що множиться на чотири, ну і помножити на m. Є? Далі додати. Один із множників третій у нас від'ємним, то добуток буде від'ємним. Ну і добуток модулів це сім, що множиться на шість, а в знаменнику три, що множиться на п'ять. Є? Додати. Ну що ж, обидва множники в четвертому від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Це записуємо як сім, що множиться на п'ять, а в знаменнику три, що множиться на чотирнадцять. І все це потрібно домножити на m. І це дорівнює. Перш ніж множити, давайте скоротимо, що зможемо. Перший дріб скорочуємо на три, чисельник і знаменник дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Другий дріб скорочуємо на два, і чисельник і знаменник два, що ділиться на два, це буде один. чотири, що ділиться на два, це буде два. Третій дріб скорочуємо на три, чисельник і знаменник шість, що ділиться на три, це буде два. три, що ділиться на три, це буде один. Третій дріб скорочуємо на сім, і чисельник і знаменник сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Тоді записуємо, що ми отримаємо. Отже, тут у нас буде два, що множиться на три, це буде у нас шість, а в знаменнику буде п'ять, шість п'ятих. Додати. Потім пишемо мінус. один помножити на п'ять – це п'ять, а в знаменнику три помножити на два – це шість, мінус п'ять шостих m є. Додати. Так, тепер дивимося, мінус буде. сім помножити на два – це буде дванадцять, мінус, е, вибачте, чотирнадцять. Це буде чотирнадцять, в знаменнику буде п'ять, мінус чотирнадцять п'ятих, додати, переносимо.
Так, в чисельнику тут один помножити на п'ять буде п'ять. А в знаменнику три помножити на два це буде шість. Мінус п'ять шостих. Так, це буде просто п'ять шостих, так, що множиться на m або п'ять шостих m. І це дорівнює. Ну, а тепер будемо групувати подібні доданки. Спочатку ті множники, які з m. Записуємо тоді мінус п'ять шостих m додати. Тут у нас є п'ять шостих m. Є. Тоді так, і у, залишається ще числа додати. Тут у нас є шість п'ятих. Додати. А тут у нас мінус чотирнадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках сума у нас буде дорівнювати нулю. Чому? M виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться мінус п'ять шостих. Додати п'ять шостих. Ну і додати. Тепер дивимося в других дужках сума. Модуль знаменники однакові, модуль додатнього від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде додатня і вона дорівнює різниці модулів. Тобто записуємо як чотирнадцять п'ятих відняти шість п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Так, отже, m буде, що множиться. Мінус п'ять шостих додати п'ять шостих, це сума протилежних чисел дорівнює нулю. M, що множиться на нуль, додати. Ну, а тут у нас буде мінус. Ну і записуємо тоді в чисельнику чотирнадцять відняти шість, а в знаменнику п'ять. І це дорівнює. M помножити на нуль, це буде нуль, буде додати, а потім буде мінус. чотирнадцять відняти шість, це буде вісім, мінус вісім п'ятих. Є? І це дорівнює. нуль додати мінус вісім п'ятих, це буде мінус вісім п'ятих. Так? Ну що ж, тут можна записати додатковий множник, наприклад, два. Тоді це можна записати як мінус. два помножити на вісім – шістнадцять, два помножити на п'ять – це десять. Мінус шістнадцять десятих або мінус шістнадцять, що ділиться на десять, це буде мінус одна ціла шість десятих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке і складне завдання на розкриття дужок та зведення подібних доданків. На цьому вправу завершено.